Вітаю! Подивіться, будь ласка, як за допомогою декоративного шва сердечко можна формувати ось такі квіти, метелики і інші хрестики. Додатково показувати вам тут немає потреби, тільки скажу, що в деяких квітах закріплення на одну нитку тканини зроблено, а деяких зроблено в тому самому місці, де закінчується сердечко. Ось такі важче виконувати, якщо закріплювати там, де закінчується сердечко. І ще скажу, що тут, де ви вишиваєте, коли у вас серединка вільна, бачите, вона сходиться, так, то тут ви маєте робити вколювання на 1 на 2, косе вколювання. Коли будете вишивати, то у вас все вийде. Ви зрозумієте, що то я таке сказала вам. І у два кольори не рекомендую вишивати. Тут є виконана, тут і тут виконана стрічка, коли ми наклали наші сердечка в одну сторону і в другу сторону, але закріплення робила на одну нитку тканини. Робила закріплення. Не в тому самому місці, а на одну нитку тканини робила закріплення. От бачите, то воно видно. І рекомендую вам, якщо ви хочете вишивати такий шов, він складний, але для тих, хто любить складні шви в своїй роботі, рекомендую вишивати одно сердечко і на друге сердечко, тобто такий 4 на 4 шовчик, який у вас виходить. Так, ось такий. Вишивати кожен зокрема, бо якщо будете нашивати сердечко в одну сторону і в другу, буде вам набагато важче. Вишивайте, творіть, і нехай у вас все вийде.